Доброго дня всім, друзі, шановні колеги і всім присутнім. Я, мабуть, почну свій виступ із цитати. Є така книга «Команда команд» називається. Якщо хтось не читав, раджу почитати. Вона про, мабуть, різницю між менеджментом і лідерством. І це в якійсь частині стосується, відповідно, нашого міністерства, яке має обіймати лідируючу позицію серед інших центральних органів виконавчої влади і, в принципі, задавати динаміку в цій державі по формуванню і реалізації ветеранської політики. Повномасштабне вторгнення, що воно нам дало всім зрозуміти? Воно нам дало зрозуміти, що ми не можемо далі рухатись в жорсткій конструкції моделі, яка була до повномасштабного вторгнення. Всі мають бути гнучкими. Із таких, мабуть, перших ключових кроків, які можна, про які можна сказати, у нас протягом цього тижня відбулося ряд зустрічей, і ключовими цих зустрічей виконуючого обов'язки міністра Олександра Порхуна, відповідно, були зустрічі з усіма стейкхолдерами ветеранської політики. Наша задача на сьогодні – сформувати візію, куди ми йдемо і навіщо. Да? І в рамках неї будемо відповідно рухатись, вносити дуже оперативно зміни. І підкреслю, на моє глибоке особисте переконання, це неможливо без того, якщо ми не погодимо це відповідно з стейкхолдерами нашої політики. Якщо серед нас і вас є особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, які мають необхідними навиками, компетенціями, ми залюбки їх візьмемо в команду, будемо працевлаштовувати офіційно на заробітну плату. Ми відкриті для пропозицій максимально і підкреслю, після того, як ми сформуємо чітку візію і стратегічну модель того, що ми будемо робити і куди ми будемо рухати, я думаю, що на рівні, на рівні виконуючого обов'язки міністра Олександра Порхуна будуть здійснені відповідні комунікації на всіх рівнях для того, щоб залучити максимальну кількість партнерів, щоб ми всі рухались в єдиній парадигмі.